Ну що ви там, кричали, що я пропав? Мій кіт теж кричав, але поїв і ліг спати. А останнє відео на моєму каналі було десять місяців тому. десять місяців. Тож сьогодні розберемо з вами, як змонтувати ваше перше відео в DaVinci Resolve. Let's go! Це відео зроблено для новачків DaVinci Resolve або для людей, які перше в житті хочуть щось змонтувати. Let's go! Вкладки. Перша сторінка вам зовсім не потрібна. Наступна сторінка — це Edit. Це та сторінка, де ви будете робити свій основний монтаж. Наступна зупинка — це Fusion. Це та сторінка, на якій ви можете робити різноманітні ефекти, творити, витворяти, об'єднувати їх. Але е, це в майбутньому. А далі у нас вкладка Color. Це різноманітні маски, покраски і покращення вашого відео. Вкладка Fairlight – це все, що може бути пов'язане з вашим звуком, покращення, V S T плагіни і різні теж ефекти. І останнє — це експорт. Ви можете тут відрендерити свої відео і викласти
У вашу соціальну сіть.
Монтажка. Тут зліва внизу у нас знаходяться всі основні переходи, змішування, графіка, V S T плагіни і так далі. Не гаємо вашого часу і показуємо, що до чого і як монтується. Ну що, відкриваємо DaVinci і перетягуємо наше відео на таймлайн.
Поміточка.
Завжди виключаємо автотрекінг, іначе це може спаскудити ваш монтаж в майбутньому, коли ви цього не очікуєте. Здвигом всіх ваших відеорядів. Отож, змонтуємо з вами маленький кусочок відео з розпаковки мого монітора. Обрізаємо початок нашого відео, бо в ньому нема корисного матеріалу. Щоб витягання монітора не було таким нудним, ми повирізаємо п'ять-шість частин по одній секунді на початку цього відео. Прискоримо на сто вісімдесят — двісті відсотків їх і здвигаємо. Бо ви знаєте, зараз всі люблять дуже швидкі і короткі відео. І знаєте, аудіоряд, звуки, музика і ваш голос — це є саме найважніше. Тому як на відео у нас є маленьке шуршання фолії, ми трошечки його збільшимо. А далі, щоб наші перші обрізані секунди були більш цікавіші, накладемо на них якийсь ефект. Накладемо з вами такий ефект смазу в русі, як Motion Trails. Так вже більш цікавіше. А між останнім кусочком і повним відео зробимо якийсь перехід. Перехід такий зробимо трошки простий, такий, щоб в очі не цеплявся, але й було гарно. А гарно є. Далі, якщо ви хочете, можете додати якийсь надпис по типу розпаковка або щось своє таке інше. Вибираємо шрифт, колір, розміщення і таке інше. А щоб було цікавіше, додамо здвиг тексту. І тепер наш текст роз'їжджається, з'їжджається і роз'їжджається. А пам'ятаєте, я казав, що аудіо у відео це головне. Тому не забувайте додати різні звукові ефекти. Що ми і зробимо прямо зараз. Додамо звук, ніби розсувається стіна. І пам'ятайте, звукові ефекти краще робити трошечки тихіше.
Можемо ще з ефектів додати camera shake, щоб трошечки ніби такий землетрусик. Тільки зменшимо його силу і швидкість. Ну а далі можемо вставити наш записаний перший звуковий ряд. Пробуємо. Ну що, друзі, це наш новий монітор, який ми купили нещодавно, і будемо робити на нього огляд. Що ще хочу сказати? Завжди, коли монтуєте, замічайте якісь цікаві моменти на вашому відео. Або якісь ферітейли, або щось смішненьке, або щось. І в мене на відео цей момент буде в кутку з котом. Щоб на ньому сконцентрувати увагу, ми трошки пересунемо кадр і збільшимо його. Але не робіть це дуже довго, секунда дві-три максимум. І пам'ятаємо про аудіоряд, і тому накладаємо якийсь звуковий ефект, вставляємо, підрізаємо і трошечки його стишуємо. І є така класна функція в DaVinci Resolve, це Dynamic Zoom. Ви можете поставити Dynamic Zoom на відео, і воно само по собі буде в пасивному ході зменшуватись або збільшуватись. Це додає на відео більш динаміки і робить так, щоб ваш глядач не відвлікався від вашого відеоряду. А можемо зробити ще цікавіше. Надрізаємо кусочок цього відео і робимо пасивний виїзд камери, нібито камера йде зліва направо екрану або зверху на низ. Збільшимо, передвигаємо камеру, ставимо ключові точки, відмічаємо начало і кінець кадру і дивимося, що в нас вийшло. Включаючи далі наше відео, ми бачимо, що ми перевертаємо наш монітор і трошечки захоплюємо нашу коробку. І тому цей момент потрібно убрати. І можемо вставляти нашу другу тезу. А ось так він виглядає з задньої сторони. Решту нашого короткого відео можемо видаляти, бо там нічого цікавого нема. І ще одне важне правило – повинна бути фонова музика, тому додаємо. Підрізаємо її початок і зменшуємо гучність десь від мінус шістнадцяти до мінус двадцяти п'яти, в залежності від музики і вашого голосу. І в кінці кінців нам залишилось тільки накинути на наше відео якийсь окрас або, як кажуть, лут, щоб придати нашому відео більш таку кінографічну картинку. Для цього в DaVinci Resolve з'явилася нова функція, точніше фільтр Film Look Creator, з допомогою якого можна легко підкрасити вашу картинку. Але щоб нам не накидати цей фільтр на кожен нарізок відео, ми накладемо Adjustment Clip на всю довжину нашого кліпу. Adjustment Clip можна знайти в ефектах. Це таке полотно, на яке ви накидаєте всі ваші любі ефекти, покраси, і все, що буде знаходитися під ним, окраситься в той чи інший кольор. І тепер на нього накидаємо наш фільтр Film Look Creator. І справа вверху ми можемо переключити і побачити, як картинка виглядає з ним або без нього. Також в його налаштуваннях можна змінити тип освітлення нашого об'єктиву, або зробити такі чорні полоси зверху і знизу, нібито наш продакшн фільм.
Ну що ж, друзі, наше коротке відео на скору руку закінчилося. Переходимо в вкладку Експорт, робимо налаштування нашого експорту. А можете виставити як у мене, і я вважаю, що це є найкраще для відео на Ютубі. І експортуємо, рендеримо і виставляємо в інтернет. Ну що, тепер у кінці глянемо, що в нас вийшло. Ну що, друзі, це наш новий монітор, який ми купили нещодавно, і будемо робити на нього огляд. А ось так він виглядає з задньої сторони. Так що, друзі, це був простенький мануал для вашого першого відео і знайомства з DaVinci Resolve. Ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі або ваші запитання. До зустрічі в наступному відео.
Format it.